Колишня народна депутатка щомісяця заробляла на ухилянтах до ста тисяч доларів. Служба безпеки України затримала її в Києві та прикрила її бізнес. У своєму телеграм-каналі Сергій Лещенко, посилаючись на джерела в правоохоронних органах, повідомив, що йдеться про народну депутатку восьмого скликання Ірину Сисоєнко, обрану за списком «Самопомічі». Наразі вона входить до керівного складу столичного інституту з питань профілактичної медицини. За даними слідства, посадовиця організовувала масове виготовлення та продаж фіктивних документів про отримання групи інвалідності через професійні захворювання. Основними клієнтами зловмисників були потенційні призовники, які планували використати цю підробку для зняття з військового обліку та незаконного виїзду за кордон. За даними щомісяця, цей бізнес приносив прибуток у майже сто тисяч доларів. Ця сума розподілялась між усіма спільниками, серед яких були двоє колег-організаторки – завідувачі відділень медустанови, лікар-профпатолог та координатор протиправної діяльності медиків на Львівщині. Усі вони пропонували своїм клієнтам повний пакет документів для ухилення від мобілізації. Спочатку ухилянтів фіктивно оформляли на амбулаторне лікування, потім діагностували в них професійне захворювання, а далі призначали групу інвалідності. Організаторку схеми затримали на гарячому. Їй та чотирьом спільникам оголосили про підозру за двома статтями. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.